Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За бюджетного дефіциту у двадцять відсотків В В П влада України, владі України складно платити зарплати військовослужбовцям. Тим часом солдат на фронті не вистачає, мобілізаційна кампанія йде погано, і Київ хотів би залучити додаткові сили за рахунок збільшення виплат. Президент Володимир Зеленський розповів сьогодні журналістам, що планує звернутися до європейських союзників з проханням допомогти профінансувати підвищення зарплат військовослужбовцям з метою спробувати компенсувати нестачу новобранців. Раніше європейці платили гроші тільки на придбання зброї, але Зеленський каже, що наші воїни самі зброя, так пише журнал Bloomberg. В умовах, коли мобілізаційна кампанія стає дедалі непопулярнішою серед населення, уряд Зеленського хоче залучити в армію більше добровольців, пропонуючи значні виплати контрактникам. Водночас президент відмовляється знижувати призовний вік нижче двадцяти п'яти років, мотивуючи це тим, що, втративши молодих людей, країна потрапить у демографічну яму. Але громадяни від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть укласти контракт, що передбачає до двох мільйонів гривень за рік служби. Це близько сорока семи тисяч доларів. Проте з початку лютого до середини квітня кампанія залучила лише дев'ятсот осіб, повідомляє Офіс президента. Підвищення виплат солдатам збільшить навантаження на бюджет України, дефіцит якого минулого року перевищив двадцять відсотків В В П. Союзники виділили фінансування лише на половину суми – сімдесят п'ять мільярдів доларів, необхідних для бюджету, а найближчі два, в найближчі два роки, розповіла Bloomberg новий прем'єр-міністр Юлія Свириденко. За її словами, вона хоче розпочати з Ем Ве Еф, який вже відкрив в Україні кредитну лінію на шістнадцять мільярдів доларів, переговори щодо нового кредиту. Коротше кажучи, влітаємо в кредити. Проте проблеми можна викликати ухвалене цього тижня рішення позбавити два антикорупційних органи незалежності та підпорядкувати їх генеральному прокурору. Та й от такі от справи, дорогі рідні. Грошей в Україні не хватає. А як будемо далі жити, теж невідомо. Економіки немає, нічого немає, грошей не хватає. Зате маємо на шиї сімсот тисяч чиновників і більше п'ятсот тисяч поліцейських. Якось так.